Не знаєш, яку з цих камер тобі слід обрати? А Тьома знає. Тьома! Якщо тобі важлива на зйомці автономність та мобільність, яку камеру ти обрав – Pyxis або Pocket?
Автономність та мобільність. Я би в цілому обрав би Pyxis, просто через те, що він класний по форм-фактору. У нього full frame сенсор. І коли ми говоримо про якусь автономність, обидві камери працюють плюс-мінус в тому самому режимі і з тою самою динамікою по енергоспоживанню. І про мобільність я би не сказав би, що Pyxis, він не мобільний. Pyxis може виглядати як комодо, але він в руках не відчувається як комодо. Він не важкий. Ну, типу, він легенький і він, з ним можна придумати дуже велику кількість класних сетапів. Я з тих пір, як Pyxis вийшов, я на Ютубі бачив, ну, неймовірну кількість сетапів з різними клітками на базі різних аксесуарів, і Pyxis дуже круто завертається в сетап. І в мобільний, не в мобільний, тобто у вас там з Pyxis можна крутитись дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато разів. Ну, я би обрав Pyxis однозначно.
Чи можна розділити по задачам Pyxis від Pocket чотири K, наприклад, по проектах? Одна камера більше підходить для соцмереж та Ютуба, а інша для комерції та фільмів.
Отут думаю, що можна, саме через вартість. Pocket, знову ж таки, коштує втричі менше, ніж Pyxis. Якщо ви знімаєте контент, скажімо, на якусь там свою платформу, якщо це тим паче спонсується тільки за власний кошт, умовно, якщо ви тільки входите, пробуєте, візьміть Pocket. Pocket – це крута можливість ввійти. А далі вже апгрейд на Pyxis, коли у вас є на це ресурс.
Чому клієнт має обрати саме одну з цих камер, або Pyxis, або Pocket чотири K?
Тому що у клієнта є вибір або обрати для себе крутий форм-фактор з дуже гнучким сенсором, з можливістю зробити вельми велику кількість різноманітних сетапів. І так само у нього є можливість обрати фактично найдешевший доступний варіант працювати з професійною апаратурою.